Вимагав гроші за вплив на посадових осіб підприємства, за правильне вирішення питання. Нагадаємо, в такій історії ще в дві тисячі двадцять першому році звинувачували радника директора служби місцевих автомобільних доріг Волині Євгенія Киричука. Тоді ж прокуратура інформувала, що чоловік буцімто отримав двісті тисяч гривень від підприємця.
Слідство вважає, що радник директора держпідприємства, діючи за вказівкою відстороненого від посади заступника директора Д П, висунув вимогу представнику господарського товариства про надання неправомірної вигоди за вплив на посадових осіб підприємства та за підписання актів виконаних робіт, а також за проведення остаточних розрахунків з підприємством.
За матеріалами справи, саме історія з будівництвом світлофора у селі Рованці і стала початком цієї хабарної справи. Тоді ж після завершення будівельних робіт оплата була проведена частково.
Обвинувачений, дізнавшись про неповну оплату за вищевказані виконані роботи, вирішив умисно протиправно використати цю інформацію у власних корисливих цілях. За допомогою інтернет-зв'язку зателефонував та висловив вимогу про надання йому неправомірної вигоди в сумі двісті тисяч гривень за здійснення впливу на посадових осіб Д П «Служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області», щоб ті без зауважень підписали акти виконаних робіт, прийнявши їх та здійснили повний розрахунок за виконані роботи.
Тоді ж у дві тисячі двадцять першому році посадовця затримали на гарячому, а саме під час отримання хабаря, та й взялися судити. Йому інкримінують зловживання впливом.
Вже допитано всі свідки сторони захисту, а також ті, які клопотали сторона обвинувачення, досліджено письмові докази як сторони обвинувачення, а також сторони захисту. На даному судовому засіданні вже було допитано самого обвинуваченого. В подальшому в суді має ще бути дослідження речових доказів, а саме двісті тисяч неправомірної вигоди в гривневому еквіваленті, а також того пакету, в якому перебували вказані грошові кошти.
Сам же підсудний свою провину не визнавав, каже, що не знав, що в тому пакеті були гроші. Мовляв, його просили передати документи колишньому колезі зі служби автомобільних доріг, який перебував під домашнім арештом. Те, що там були гроші, а не документи, вважає ніщо іншим, як провокацією.
Я зачинив двері, від'їхав. Мене затримали працівники поліції і Служби безпеки. Е, прос- е, ну, за підозрою в хабарі, просвітили е, ультрафіолетовим світлом мою руку, і вона світилась зеленим кольором, з чого я зробив висновок, що саме Фрасолюк наніс цей розчин на руку і привітався зі мною, таким чином передавши слід е, даного розчину на мою праву долоню. Так як вміст пакету я е, не зачіпав.
Відтак, після допиту свідків та дослідження всіх доказів суд дійшов висновку, що злочину з боку обвинуваченого немає, а самі докази свідчили, що ініціатором телефонної розмови та зустрічі був сам підприємець. Тоді ж Євгенія Киричука виправдали, однак прокуратура з цим виявилася незгідною та повернула цю справу до лав правосуддя. Тож все-таки чи винен експосадовець, чи ні, зможемо дізнатися трохи згодом, адже засідання цього разу перенесли. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.